Чого очі не бачать, серцю не жаль. Центр Коломиї від стихійки очистили чи не за один день, а от протилежний бік вокзал став справжнім базаром. Стихійники традиційно торгують на вулиці Бандери, на Чайковського, біля супермаркету та біля самого вокзалу. Ми запитали у продавців, чому працюють на вулиці і чи готові перейти на торгові площі. Ми питаємо сьогодні: за яких умов ви б перейшли торгувати на базар, і Чому ви на вулиці? Знаю, що я перший день? Я знаю. А ви не цікавилися, чи є десь базар, чи не ринок, чи можна йти тому? Ну, недалеко, бо ми поїздом їздимо і нам далеко добиратися до центру. Я нині першим, чесне слово, я нічого не знаю. Я стара, я першим не. Дайте мені відповідну пенсію і зарплату. І я буду там торгувати, не треба мене. Мені 77 років. Я тут вискожу, нібито по кіло Я взяла по кіло. І усе може хтось забере. А не забере таті піде додому. А як на вашу думку, те, що на базана Ну це не дуже добре, але людям іначе нема виходу. Нема виходу. Треба, щоб трошки десь маленькі базарчики робили. Чому ви торгуєте на вулиці чи пішли б на базар? Перший раз пішов рішення. Я ніколи не ходив. Ну, а так, якщо ви торгуєте на тротуарі, то є добре чи не дуже, як ви думаєте? Я вперше зайшов у лікарню, пішов гроші, купити і старати. У лікарні пролежу три місяці в фунтівську. Ну, але тротуар. Пішохідний перехід. Ну, То що вже зробить? Я думаю, ага, от далеко живуть, далеко від базарю, так? А тут рядом пішов молочка для дитини купив, чи для себе, чи для чого? Люди треба, щоб виживали, За що? За що дайте роботи, та люди будуть працювати. Але всі. Це на базар у ринок, а не на землі. Але тут з поїзда, люди приходять і купують. не Байдушити на базар. Мені тут добре, бо я маю годину чи з поїзда зійшла та й торгую. А то, що це пішохідний перехід, протуартувати. Це нікому не мішаю всім людям. Добре. Знаєте, що нам добре. мішає? Ота банда, що в Верховній Раді сидить. У містах стихійні ринки. Усюди, де є Львів, деякі в Києві було, всюди Львів, все є стихійні ринки. Не ну, нормально, Терші, ненормально. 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 Як підеш Терші, там дві бутилки молока були, маєш і на базарі заплатиш 10 гривень, це нормально буде? Нам не вигідно ну, нікуди їхати, ну, куди ми підемо? Підемо туди. Тут, чого? зараз ми назад звертаємося. Це пів години. Що ми тут? Ви до того довели, ви до того довели, люди. Хто? Держава. Держава. – Але я ні, я проти торгівлі не маю нічого. Чому на тротуарі а не десь не в базарі? Або на базарі треба дати 8-10 рублів за кожен. От тут трошки заборок за те. А ви, а ви знаєте що, якщо не буде, їх не буде, і тут тротуар нікому не потрібний буде, Того, що ніхто тут ходити не буде. Місту, дуже багато місць, де відбувається торгівля стихійна. І мені дуже приємно, що власник готовий того ринку, який біля вокзалу, готовий йти на поступки і надавати на пільгових місцях всім, хто туди приїде до нього торгувати. Проблема не тільки в центрі. Ми взялися за центр, тому що це найболючіше питання для нашого міста. Стихійна торгівля вона є всюди, і ми будемо старатися навести, навести порядок в всіх частинах міста. Я думаю, що компроміс і альтернатив. Завжди має бути, головне, щоб люди були готові йти на цей компроміс і до і на цю альтернативу, щоб вони готові були також поступитися якимись своїми, скажімо, люди вже привикли торгувати на одному місці, і вони вже думають, що в іншому не буде торгівлі. Хоча я більш ніж впевнений, що якщо люди всі будуть торгувати визначено в цьому місці, туди і піде клієнт, тому що всі мають потребу придбати чи те ж саме молоко, чи, чи сметану. На даний момент я не маю часу цим зайнятися, тому що я практично кожен кожен день приділяю тому, що виконую ту роботу, яка в мене є щоденна, і також мушу вирішити нарешті питання центральної частини. Це найскладніше буде. Якщо ми вирішимо з цим, то ми вирішимо з усім.